Що Ларс фон Трієр знімає дитячі фільми.
Е, майже все досі перекладено російською мовою.
Чат джі пі ті – це просто страшна комедія.
Дід мені каже: Аннушка, ніхто не читає.
Можна прийти в музей, і це буде не нудно, це буде цікаво, то окрема історія.
Та кажіть, не стісняйтесь, кажіть, все, що болить, кажіть. Привіт! Сьогодні Балка завітала в гості до ArtHuss. І ми з вами дізнаємося, як народжуються їхні офігенні унікальні книги. Е, ми зараз знаходимося біля стелажу з сигнальними примірниками. Це, наскільки я розумію, найперша книжка, яка створюється.
Так, це перший примірник, за яким ми можемо з'ясувати, чи все е, в наших планах вдалося, чи дійсно книга вийшла такою, як ми хотіли бачити. І якщо вона задовольняє нас, нашого видавця, то відповідно після цього запускається масове виробництво, і тоді вже ці ідеальні книжечки йдуть до наших читачів.
А зараз ми з вами побачимо, як створюється книга, і ми вже знаходимося в першій кімнаті, на першому етапі виробництва. Тут працює припрес-інженер, який отримує макети і далі передає для подальшої роботи. Чи можу вас попросити представитися, розказати трошки про себе, чим ви займаєтеся?
А мене звуть Оксана, я бренд-менеджерка видавництва «ArtHuss».
І ви кайфуєте на своїй роботі?
Звісно, я прям обожнюю ArtHuss, і е, насправді перша для мене книжка ArtHuss – це е, Вільямс «Анімація. Посібник з виживання». От, я побачила, я просто не могла повірити, це який був е, сімнадцятий рік чи який, і не могла повірити, що в нас таке видають. На той момент ми маємо розуміти, що видавничий ринок був трошки інакший, вся література саме така професійна, мистецька, заходила з Росії. Це видавництва були в основному, якщо наші починали, то це починався нонфікшн. А мистецької літератури не було, і я така вау!
Яка основна цінність бренду ArtHuss? Що вона хоче сказати людям? Що вона видає?
Ну, ми починали з книжки тридцять три митці в трьох актах, і це була перша така спроба розказати просто про мистецтво. В принципі, і що це взагалі таке, це знову ж таки просто про мистецтво. Для того, щоб ми починали саме із загальних таких, більш можна назвати, освітніх видань. От, і головною ідеєю було саме Донести звичайному широкому глядачеві, що мистецтво – це цікаво, що це просто, що це не нагромадження якоїсь термінології.
Ми зараз знаходимося в другій кімнаті. Це другий етап виробництва. Тут є машина, яка називається сі ті пі, яка створює спеціальні друкарські форми, які використовуються в подальшому для пресу на книги. А чому ви обрали саме цю ланку? Чому саме мистецтво?
Це, е, власне, ідея була нашого видавця Костянтина Прокоповича. Він, е, спочатку в нього був такий сімейний бізнес, це наша друкарня «Хас». І е, з часом е, до нього почали звертатись саме за якісною поліграфією наші українські художники. Тобто це були топі, топові художники, там Бевза, Подерв'янський, Мінін. Вони видавали свої альбоми у нас, і знову ж таки він почав збирати, колекціонувати їхнє мистецтво. Практично у нас по друкарні, це, певно, Подерв'янський висить, там десь Мінін, Мінін, ще щось. І...
Це не він.
<laughs> Це не він, але знову ж таки пройти по друкарні, частина колекції нашого видавця тут наявна, і це знову ж таки вже потім побачите, що серед цих суворих якихось станків висить щось тонке і прекрасне. От, і, власне, він почав все більше і більше занурюватись в цей світ мистецтва, сучасного мистецтва, яке не так просте для розуміння. От, і він зрозумів, що е, ось, <laughs> власне, можна з цього почати, що це і буде, власне, місія нашого видавництва, і почав видавати літературу для широкого кола.
На цьому етапі відбувається найцікавіше – друк книги.
Нам дуже подобається знайомити вас з крутими видавництвами. Тому ми оголошуємо про спільну акцію. Мінус двадцять п'ять відсотків знижки на всі книги ArtHuss за цим промокодом. Обирай улюблені на сайті Балка та лови знижку.
Про читача в Україні?
О, прекрасно.
Що там по читачах в Україні?
О,
Міняється, не міняється? Я... О, знаєте що, я з дідом розмовляла зі своїм тиждень тому. І дід мені каже: Аннушка, ніхто не читає. Я кажу, діду, читають. Він мені каже, Аннушка, ні, не читають. То читають чи не читають? Питання від мого діда.
у нас прекрасний читач.
Читають.
У нас читають. У нас читають. <laughs> От, а, насправді читач дуже змінився. А, знову ж таки, а, зараз у наш саме а, читач ArtHuss, а, раніше люди рідше шукали професійну літературу. А, вони зазвичай звикали, що підручник – це в школі. От. А так ми читаємо там, я не знаю, хіба ревуть воли, як ясла повні, і все. І зараз до наших людей почина, починає якось прибувати та інформація, що підручник – це не українська мова за п'ятий клас, це щось е, прям дійсно нове, що це може легко сприйматись, що е, ти можеш е, прям опановувати професію самостійно. Звісно, е, ти можеш піти на курси, ти можеш піти навчатись в якийсь фаховий заклад.
Ну, чат джі пі ті є.
От, Ой, це окрема історія.
Та кажіть, не стісняйтесь, кажіть, все, що болить, кажіть. У нас сеанс терапії.
Ні, ще особисто в моїй сфері чат джі пі ті – це просто страшна комедія. Він вигадує, що Ларс фон Трієр знімає дитячі фільми. От, тому е, це інша історія.
Ні, я до того, що доступ інформації, типу, зараз для нас він не обмежений, і от мені цікаво, чи от міняється це якось.
Так, але е, раніше доступ інформації не обмежений, але ти не знаєш, що шукати. От, і зараз е, саме е, за допомогою того, що людина приходить в книгарню, раніше вона там бачила в основному художню літературу, я обожнюю художню літературу, жодних претензій, але е, мається на увазі, вона не бачить, що можна е, купити там підручник не тільки по програмуванню, там JavaScript, а ще там по графічному дизайну. Вау, я повернусь, я це придбаю, я про це більше дізнаюсь. От, і е, саме завдяки тому, що наш ринок розширюється, що з'являється більше нових українських видавництв, що хтось заходить в якісь такі небачені сфери, кожного місяця хтось новий реєструється, щось таке видає, і ти, блін, вау. І нашому читачеві, власне, вони приходять до нас по знання, вони ці знання отримують і, в принципі, зазвичай задоволені. Власне, отака коротка думка.
<laughs> На цьому етапі ми можемо бачити, як ця машина зшиває листочки.
А війна, ну, вплинула якось на читача зараз чи ні?
А, ви знаєте, війна вплинула на всіх, і на видавництва, і на читачів, і е, часто у нас такі полярні є моменти. З одного боку, війна вплинула саме на видавництво. Ми бачимо, як постійно бувають прильоти російських ракет на склади, на самі виробництва. І в нас тут поруч, ну, звісно, не на нашій вулиці проходило це свято. Відповідно, зменшується кількість самого, самих робітників. Знову ж таки, в виробництво це велика частина, це саме чоловіки. І чоловіків забирають на фронт, знову ж таки, не всі повертаються, на жаль, повертаються на щиті, і досить складно в таких умовах витримувати ті темпи, ті строки, які від нас вимагає ринок, які ми самі собі ставимо і які, ну, цими строками хотілося б задовольнити читача. Щодо саме, власне, людей, які звертаються до нас, приходять за цією літературою, їм необхідно саме щось яскраве, якось себе порадувати. Тому що коли ти просинаєшся після цих обстрілів і хтось так себе спасає, свою менталку покупкою якоїсь, ну, для когось це емоційна покупка, а для когось це спосіб себе якось утримати, заспокоїти. І знову ж таки ти розумієш, що ти купляєш книгу ArtHuss, це не просто вона в тебе ляже мертвим грузом, вона тебе ще кудись буде рухати. Ти це прочитаєш, вона щось тобі дасть. От. Не тільки ескапізм, а ще й якась користь.
На цьому етапі машина до вже зшитого блоку прикріплює обкладинку. А це взагалі, я так розумію. Класно. Ну тоді я, знаєте, хотіла би спитати, а яка з цих всіх книг стала вашим must-have-чиком?
А, можливо, це книга «Краса». Це, власне, книга про красу Загмайстра і Волша. А вона розповідає про те, як людина сприймає красу, що для неї є потворним, що для неї є красивим. Саме такі розкриває естетичні категорії. Крім того, ми спробували зробити саму по собі красивою. І в нас тут був, зараз ця книга вже закінчилась у виробництві, але Ми робили срібний зріз для того, щоб можна було гортати і дивитись, як або саме відображення людини можна було побачити отак в зріз.
Боже, як концептуально.
І лишав, лишався е, цей фольга на пальчиках і такі блискітки. Коли оце ти листаєш, у тебе блискітки.
Це її макіяж можна зробити, да?
Так.
І на себе подивитися.
Але особливо цікаво, вона була сама в виробництві. Це брали на сам торець, накладали фольгу, а потім наші виробники її шліфували. І це був просто неймовірно крутий процес. Це чоловіки одягались в комбінезони, брали в, в таких лищатах, затискали цей блок книг, брали таким е, спеціальним прибором, шліфували цей блок, звідусіль летіли ці всі блискітки.
І ви всі ходили як принцеси.
<laughs> Ні, вони були як принцеси. От, і ці всі сурові чоловіки в респіраторах, всі повністю в цих блискітках, потім як в рекламі якісь знімали цей респіратор. Отак. <laughs> Ці блискітки всюди летіли такою хмарою, і потім після цього цю книгу про красу, після такої краси ми розсилали нашим читачам.
Боже, яка романтична історія. Тоді, знаєте, ще хочу вас питати, які у вас... Не, можна я подержу книжку?
<laughs> Звісно.
А якого це року?
А це, здається, двадцять перший рік.
Просто тут реально себе можна побачити. Це не фейк.
Ну, вона вже їй трошки часу, але
Ну, тоді, мені здається, ще не так були популярні ці якраз кольорові.
так, на той момент дуже рідко хто робив такий зріз. Зараз вони стали популярними, кольорові, але саме от з фольгою мало хто робив.
Я це бачила вживу. Я це дякую, я просто мала це сказати.
Вітаю! Рідко кому.
Друзі, а цей станок обрізає книгу за її розмірами. І також я хочу вас питати, які найближчі плани в ArtHuss.
Найближчими планами в нас іде книга «Композиція і наратив». Ми буквально завершуємо її виробництво. Вона на фінальних етапах. Це, власне, той самий перший сигнальний примірник. От ви перший бачите.
Тобто, ви уявляєте, ми зараз з вами вперше бачимо книжку, яку ще ніхто не бачив, і буквально в руках тримаємо сигнальний примірник.
Ось, можна подивитись, власне, як розкриваються основні е- питання композиції, правило третин, золоте січення. Розкривається також, як е- розповідати історію через одну картину, через одне фіксоване зображення, як можна розказати цілу історію, закласти туди якесь додаткове значення, Розповідається, як це робиться за допомогою композиції, за допомогою е, підтекстів, додаткових символів, також кольору. І окрім того, ще е, окремі е, якісь додатки йдуть про текстуру, про світло, і воно також впливає на те, як ми бачимо в кінці зображення і на ту композицію, яку ми вибудовуємо.
Це такий зворушливий момент вперше в руках тримати книжечку. Вона така чудова і така новенька. І ми взагалі вже переглянули всі етапи її створення. Хочу вам подякувати за це відео, що ви все показали, провели з нами час. Мені здається, це дуже класна колаборація, коли е, видавництва можуть співпрацювати з магазинами, які продають ваші книги. І ми дуже сильно вам вдячні за сьогоднішній день.
Дякую вам, тому що взагалі дуже важливо іноді доносити, як взагалі створюється ця магія, де взагалі ростуть книжки, де їх видобувають.
Супер, дякую.